Усього 50 гривень за спідничку. Це такий у нас мікс жіночих спідниць від бренду Esmara у різних кольорах. Така велика кольорова гамма. У лоті їх буде 30 і ціна такого лоту 1500 гривень. Розмір з XS по L. Такі будуть гарні катонові, 66% катону, 28% поліестеру та 6 віскози. В трьох кольорах будуть такі гарні сіренькі з кишеньками. Також на затяжечці і на резиночці. Так гарно виглядає на модельці, трохи вище коліна. Такі будуть в рожевому кольорі. Такий гарний яскравий колір. Також з кишеньками на затяжечці, на резиночці. І ще така модель буде в чорному кольорі. Це в розмір XL. Гарно тягнеться. Підійде і під якісь футболочки, і під блузочки. І другий варіант — це у нас такі гарні спіднички під штучну замшу. Гарна тут резиночка. Також дві кишеньки попереду. І такі задекоровані наче гудзички, закльопочки. Ось так гарно виглядає. Під блузку взагалі буде супер. Так, і ще в такому гарному кольорі хакі. Так гарно виглядає на модельці з чобітками. Можна навіть зі светриками, вже осінь скоро. Гарні такі кишеньки, ось така підкладочка з середини. 50 гривень за одну спідничку, у лоті 30, 1500 коштує цей лот. Замовляйте у наших менеджерів.